Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі десяте липня, п'ятсот другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни вдарили ракетою по Миколаєву. Спочатку був вибух, потім об'явили повітряну тривогу, потім почали писати, що готується ще один пуск, але потім з'ясувалося, що це зафіксували пуск, який уже був. Тож сьогодні, на жаль, пропустили одну ракету по Миколаєву. Це був «Іскандер». Повідомляють, що він влучив по об'єкту інфраструктури. Декілька людей травмовані, згодом буде більше інформації. В Одесі минула доба пройшла спокійно, а із новин те, що в області та в місті продовжують змінювати назву вулиць, парків, хоч якось пов'язаних з Росією. Майже все вже переіменували, залишився, напевне, тільки парк Горького, який теж скоро переіменують. А от в сусідньому місті Герою Миколаєві ще сьогодні зранку Ес Бе У зловила колаборанта. Цей виявився непростим. Їздив по області та місту, знімав різні військові об'єкти, і ось сьогодні його зранку зловили біля військового госпіталя, який він теж фотографував. Не виключено, що і сьогоднішній ракетний удар він теж навів по Миколаєву. Ну, а тепер поїде на тюрму. Надовго, сподіваюся. Ще минулої доби в Миколаївській області росіяни обстрілювали Очаків. Там удари прийшлися поруч з містом, тому, на щастя, руйнувань, загиблих і травмованих немає. На Херсонщині теж загиблих немає після російських обстрілів, але чотири людини травмовані, двоє з них пенсіонерки, зараз в лікарні. Росіяни влучили поруч з їхнім будинком в Херсонській області. Помститися росіянам обов'язково треба. Ну і ми давайте закинемо трохи грошей волонтерам.